Так, друзі, Україна на Євро! Слава Україні! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko. Вітаю вас. Ну що ж, дочекалися. Збірна, національна збірна України з футболу, учасник чемпіонату Європи 2024.
Да! 1-1! Вітя Циганков! От навіщо він потрібен!
Емоцій немає, всі емоції залишилися там під час матчу, під час стріму.
Мудрик! Гол, друзі, гол! Михайло Мудрик! 2-1! 2-1! Так.
Але ж яке це щастя, яка радість посеред мороку, посеред війни, непростих часів. Але ця перемога України засвідчує, що буде і одна велика єдина, про яку ми мріємо. Та перед тим, як розпочати, прошу вас, напишіть в коментарях, як вам виступ збірної України. Ну, дійсно, два дуже валідольних поєдинки вийшло. Півфінал проти боснійців і фінал з ісландцями також. Це просто шок, шоу. І серед потрясіння за крок від ганьби, зрештою, знову футбольний подвиг і дві суперперемоги і вихід на чемпіонат Європи. Тому дуже цікавить, друзі, ваша думка. Окрім того, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо є у вас можливість, ласка, бажання, ось скануйте QR-код, задонатьте на розвиток українського YouTube або використовуйте реквізити, які є в описі до відео. Так, все ж це сталося. Україна на Євро 2024. Велика нація, велика футбольна нація вчетверте поспіль виходить на чемпіонат Європи і зіграємо після домашнього Євро 2012, яке ми приймали разом з поляками, після французького чемпіонату Європи 2016, після всеєвропейського і постковідного Євро 2020, тепер наша дружина Сергія Реброва, національна збірна України з футболу, зіграє і на німецькому чемпіонаті Європи. Справді, це плей-офф увійде в історію як надзвичайний валідол і як надзвичайні подвиги від підопічних Сергія Реброва, який вже став рекордсменом за кількістю камбеків, тобто перемог в матчах, які ми попередньо програвали по ходу поєдинків. Це із Мальтою, із Македонією особливо, так, на груповому етапі кваліфікації Євро 2024. Ну і тепер у плей-офф, поступаючись боснійцям, поступаючись ісландцям по ходу матча, наші хлопці проявили справжній козацький дух і зрештою ми виходимо на чемпіонат Європи. Та хіба може бути інакше, коли в Україні триває війна і кожен з нас має робити більше, ніж він може, більше, ніж він спроможний, щоб бути гідним наших захисників та захисниць, і нашим козакам це вдалося. Навіть тренер збірної Ісландії, норвежець Оге Харейде, визнав, якби вони поступилися іншому супернику, їм було б більш прикро, тому що він підтримує Україну і розуміє, яку ми ведемо боротьбу і в які непрості часи живемо.
Але понад усе хочу відзначити всіх наших, починаючи від тренера, звісно, Сергія Реброва, ну і всіх гравців, від сейвів Андрія Луніна, які безсумнівно зробили вагомий внесок в цю перемогу кожного гравця основи, заміни, навіть тих, хто не вийшов на поле за атмосферу, яка була і на стадіоні Вроцлаві. Це, звісно, подяка нашим чудовим болівальникам, а які асисти робив Судаков, ну і, звичайно, голи, шедевральні забиті м'ячі Віктора Циганкова і Михайла Мудрика. Україно, я люблю тебе і збірна, дякую за ці емоції. Ну і тепер, друзі, дочекалися. Так, ми офіційно є частиною групи І разом з бельгійцями, словаками та румунами. Саме зі збірною Румунії ми стартуємо 17 червня і на якому стадіоні Мюнхенська Альянс Аріна. Так, німецьке євро – це просто мрія. Шкода, що більшість українців не зможуть туди потрапити через всім зрозумілі чинники, через війну. Звісно, сподіваємося, що буде мир, буде перемога, але від реалій і від умов ми нікуди не можемо втекти. Але, звісно, це важлива перемога і важливе очікування великого футбольного свята. У другому турі 21 червня ми зіграємо зі збірною Словаччини у Дюссельдорфі, а завершувати груповий етап будемо матчем проти фаворитів нашого квартету збірної Бельгії на стадіоні у Штутгарті. Звісно, до чемпіонату Європи ще багато часу і скоро будемо окремо говорити більш докладно і про наш квартет, і про всіх учасників. Але перед цим на фінал випуску прошу, друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, як, на вашу думку, Україна виступить на Євро і чи можемо ми зазіхнути навіть на перше місце у нашій групі. Окрім того, як завжди, будь ласка, ставте лайк цьому відео. Ну і хто ще не підписався, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Martynenko, щиро дякую вам і за підтримку, і за увагу. Якщо хочете також мені якось віддячити, задонатити, теж буду вдячний. Ось скануйте QR-код. І, звісно, давайте лишатися на зв'язку, чекайте на нові відео, а я чекаю на зустріч з вами, в тому числі і на стрімах. Тож бажаю всього найкращого, а Україні, як завжди ми кажемо, перемагай!